Всім добрий вечір. У нас нове викинуте кошеня. І дивіться, яке ласкаве. Нюхає Лену. Ой-ой, з очками, очки гнояться.
Воно трохи.
Манюсіньке. Чиїсь сліпе очі, каже, світить в очі мені.
Ну, таке гарнесеньке. Не знаю, хто, давайте подивимося разом.
Гарнесеньке, дивіться, яка. Ну, давайте, угадайте.
Місяців 2.
Це кішечка, 100% кішка. А може?
Ну, не знаю.
Це пісюн.
Це хлопчик. Ось таке похоже на яєчки.
Це Але двохкольоровий такий, дивіться.
Двох, не трьох, да. Але таке смішне, подивіться, ласкаво вже лізе.
Дивіться, йде до Лени, хоче цілуватися.
Бідняжечка там сиділа, трусилась.
Попротирати очки в тепло. Ну, знаєте, знову такі емоції трошечки вискажемо вам, поділимося. Дзвонять і нам, і з таким, знаєте, заберіть, заберіть, спасіть, поможіть, що ти погано, бо що, щось у ротику може.
Спасіть, поможіть, да. Ну, не то, що щось в ротику, да, 2 місяці. До речі, більш-менш все нормально.
Малесенький зуб.
Просто, коли бачиш очі, і на нос дає воно.
Може. Дихати важко і ротик відкриває.
Ну, да.
Дзвонять і, знаєте, заберіть. Лена каже, що ну, ви розумієте, що нема можливості, вже нема куди, ніяк, що робити.
Ну, його ж не можна підсаджувати ні до кого, ви ж розумієте, не вакциноване, хворе.
Та ви що?
Зараз всі заразяться, ну, навіть вакциновані можуть заразитися.
Так, ну це раз.
Зачем?
Зараз ми пояснимо причини. Але ще до того, ми це Лена говорить. Коротше, от така ситуація печальна. Знову викинули якісь люди кошенят. От нема кому взяти, потребує сім'ї.
І знову нема кому взяти, якби.
І шукаємо швидко сім'ю. Кітюня, подивись сюди.
Ну, швидко, яке швидко, хто його візьме хворе?
Чим, да, ну ще мале, хворе.
Ну, це тиждень лікування.
І ще й мале.
Ну, як, 2 місяці, да. Тиждень лікування. Дивіться, ну, ситуація про це, що візьміть, не візьміть. Понятно, що нас нема куди брати. Зрозуміло, що є і інші люди. Ми тут якби не єдині <laughs> люди на все селище, да, які, при тому, що які не живуть у власному житлі.
Угу.
Але справа в тому, що я відмовилась його брати, бо я знаю, що у тих людей вони теж мають куди взяти. Просто вони не хочуть, розумієте, цим займатися.
Оце зусилля, час.
А ми не резинові, ми не резинові, ми не ну, просто, це просто капець, що зараз відбувається з кошенятами, ми не витягуємо. І фінансово ми теж це не витягуємо, розумієте, ми не перекрили перетримку за минулий місяць, а вже треба ставити збір на новий, це не смішно. Корм закінчується, ось замовила, але ще оплатити немає чим. Тобто це все дуже-дуже важко про них подбати. Я вже не кажу просто прилаштувати, да?
Троє нових кошенят, а ще четверо великих, ви ж бачили.
Так, через то я відмовилась, бо я розуміла, що треба дати людям можливість і самим щось зробити. Але сьогодні мені дзвонить знайома жінка, яка я просила його забрати.
Просить, щоб я забрала його хоча б на 2 дні, так як вона їде, в неї біда в сім'ї, вона їде на кілька днів і попросила хоч ці кілька днів потримати його, щоб воно тут не вмерло на вулиці з голоду, ну і від хвороб.
Ну, по...
Да? І ми домовились до понеділка, що ми його потримаємо, а далі вона, не знаю, хай бере до себе, або, як вона думала, в гараж там холодно його відправити. Ну, але Мацюньки треба вдома, да.
Таке матюньке.
Я йому почну, ну, домашній, бачите, який класний.
Плач, усіньке. Та, конечно.
Я почну лікувати і все ж, хай би потримала, все ж таки хлопчик, я, ну, так як я бачу, я ще ветеринара спитаю, ну там, да, у дівчат воно не так.
Ну, здається, да-да-да. Я теж думаю, що це хлопчик.
Через то буде більша можливість у здоровенькому йому знайти сім'ю. Ну, дуже файненьке. Такі смішні, смішні.
Да, і такий біленький, чистенький такий. Хотів.
Ну, ти може подивись, яке домашнє, яке воно ласкаве.
Усік, мені.
Ну, от не жалко людям таке викидати. От що з ним буде? Зараз холодрига на вулиці.
Ну, то не люди викидають, то безчувственні люди.
А, це ж хочу що сказати, що ми приїхали, нас попросили, ми приїхали, його не було.
Не люди.
Обходили тут все, покіскали, його не було. Уявляєте? І Денис каже, ну давай ще раз заїдемо на базар.
От темно вже я з фаром, да.
Ну, базар. Стандартна історія. А, їх принесли двоє в коробці. Одне вони вже віддали, а оце хвореньке типу лишилось.
А, викинули в коробці.
І принесли вроді вчора. Їх викинули.
Ой.
І ми, Денис каже, давай заїдемо. Ми заїхали, вийшли, кіс-кіс-кіс-кіс, а там вони коробку поставили. І я в ту коробку, а воно в углу таке скоцюблене сидить, представляєте, біленьке.
Саменьке, холодне мене.
Ну так, коли вони двоє, вони ще гріють, а те інше забрали в сім'ю.
Такі смішна така на голові, така розмальована.
Ну так, да, а воно все одно мордочка така, ну, пухнасте, можливо, буде таке, ну просто ці очі
Да. Де яке усатеньке таке, красиве.
дуже гарні.
Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, підтримуйте.
Муркай.
Ну амур, тих.
Ану ближче візьми. Муркай. Ну всі вони гарні.
Муркотуни, очки, да.
Ну всіх жалко, люди, ну всіх жалко, ну робіть щось самі, будь ласочка, ну не може там два волонтера на весь район врятувати всіх тварин. Розумієте, ну і коли мені оце дзвонять, говорять, і я розумію, що просто, ну, немає можливості, просто, ну, нереально. І знаєте, мені потім з цим спати жити, ну, а потім ж
Да, лиш від цуценят приїхали. Ви бачили цуценят, ну, та ви що?
десяток цуценят малюсіньких, і вони там лишились в цій ямі, я розумію, що там є мама, вони нагодовані. Але все рівно їх так жалко, слухайте, і ти, ну що?
Та нащо цих тут викидати, якщо ті там не можуть дати ради собі? Ну, зрозуміло, не будемо затягувати.
Ай.
Підтримуйте чим можете, да.
І зараз він будування у нас стоять, щоб ви розуміли, наскільки, ну да, сидіть переноски, наскільки у нас обмежений простір, що нам просто-просто немає де його поставити.
Сидіть. <laughs> Да. Та й на свої двоє котів є, яких ми не хочемо заразити, тому у ванні сидить.
Да. Да.
І я приходжу, переступаю, кажу: Лена, ти що, опять?
А тут опять.
Раніше ми в туалет сажали у нас окремо.
<laughs>
Реалії житті, да? Це не шутки.
Вам це не потрібно, але суть ви зрозуміли, що чим раз важче, а дивіться, за останній тиждень нікого не забрали у нас.
Ну, одне хоч кошеня. Ну, одне хоч кошеня можна врятувати. Кожен може врятувати.
Да.
Довести до ладу, поставити оголошення і знайти сім'ю.
Ніхто не хоче займатися.
Ніхто не зробить це інше, розумієте? Ну, іначе воно загине просто. Тут собаки, тут 4 великих собаки на базарі живуть, щоб ви розуміли. Вони просто його не бачили. А ще домашні забігають.
Іменно, щоб побачили, да. Щоб побачили, вони б з'їли його.
А ліска би точно роздерла.
Ну.
І воно сидить в коробочці, як воно себе обереже?
Надо, кублиться вже.
Ну, звісно, бо тепленько в машині, та чого ні, скажи.
Грається, да.
Да? Ти ж гратися хочеш?
Де, вже грається.
Такі хорошенькі.
Сидить спиною до мене, ну нічого.
Ну, дитя.
Ну, звісно, 2 місяці там.
Маленьке.
Манюська. Добре. Дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь. До нових зустрічей на ЛапаUA. Розуміння. Дякуємо за розуміння, за ваші коментарі хороші. Відео виходять часто і багато, тому що багато-багато тварин. Да.
Підтримуйте, будь ласка, надалі.
Дякуємо всім, до нових зустрічей. Всім па-па.